Доброго дня, любі друзі! Христос Воскресе! Я сьогодні вирішила приготувати борщик і хочу з вами поділитися таким лайфхаком. Я завжди готувала борщ, як от свіжа капуста, свіжа, порізала її і все. Ось. Вона ж у нас капуста зараз і взимку, і влітку, вона якби завжди свіжа. На наших сховищах капустних її зберігають, навчилися, що вона завжди як тільки-тільки з грядки. Ну, у нас у Києві, принаймні, завжди гарна капуста. І в січні, і в лютому, і в грудні вона завжди солодка, якби свіжа. Ось. Ну, іноді, якби оцей капусний аромат різкий, ви розумієте, про що я, він нагадує про себе. Коли відкриваєш кришку, може ви помічали, з борщем, і такий духан іде. І я вирішила ось таким дослідним шляхом зробити спочатку легку ферментацію цієї капусти. Ось я накрошила капустку, як завжди, ну, заздалегідь. Ви можете з вечора, якщо вранці нема часу, а я зранку накрошила, ввечері буду варити борщ. Ось я зранку накрошила свою порцію капусти, мисочку, ось, білокочанної. Дрібку солі багато не потрібно, бо потім вона якби просолюється і віддає, і може пересолка борщу бути. Дрібку солі, добре-добре вимішати її, потерти, якби ви будете квасити капусту. Ось, ви потерли, сік появився. Ось, значить все, ви виконали свою роботу. Ось, і зараз закриваємо її, щоб світло не попадало, не потрапляло, закриваємо кришечкою якось і ставимо, хай стоїть на кухні у теплі. У холодильник не потрібно. Вона у теплі почне ферментуватися, і коли ви почнете готувати свій борщик, ось, то тоді вона вже буде добре проферментована, і ви побачите, як змінюється смак борщу готового, яка вкуснота, смакота. І майже не чутно цього духана з капусного з каструльки. Ось, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Зі святами вас, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, не забувайте, бувайте здорові. Смачного, пока-пока!